Олімпіада скажено несеться, затягує свої тенета боротьби, перемог, поразок та скандалів, про які сьогодні ми поговоримо у нашому форматі «Три слова про Олімпіаду». Традиційний апдейт по ситуації навколо Владислава Гераскевича, якому, я нагадаю, Міжнародний олімпійський комітет забороняє виступати у шоломі з зображенням вбитих Росією українських спортсменів. І от сьогодні відбулось декілька таких подій, наприклад, брифінг МОК, який є щоденним. І от на цьому брифінгу журналісти здебільшого якраз задавали питання щодо цієї ситуації. Представник МОК багато разів сказав і наголосив, що вони хочуть бачити Владислава на змагання, хочуть, щоб він виступив, але завжди додавали «але». Оце їхній «but» супроводжувало цю розмову завжди. І вони, в принципі, Владиславу дали вже альтернативу не стрічка чорна, не лише чорна стрічка на руці, а й дозволили показати цей шолом до та після заїзду. Не знаю, як вони хочуть це зробити до та після, але, ну, думаю, якось це в своїй голові вони уявляють. Владислав сказав, що він не буде цього робити, він хоче конкретно виступити в цьому шоломі. Боротьба триває і невеличкий такий нюанс, наприклад, IBSF технічно, саме в технічній складовій, цей шолом затвердило. Тобто заключне слово якраз за Міжнародним олімпійським комітетом. Переходимо до спортивних новин, до баталій та змагань. Дмитро Шипюк продовжив підкорювати олімпійські схили. Сьогодні дебютант Олімпіади показав 36-й час у супергіганті. Перемогу ж знову не здобув Марко Одермат, який вже, напевно, може претендувати на звання найбільшого провалу цих Олімпійських ігор. Однак водночас на звання найкращого атлета Олімпіади претендує його співвітчизник Франьо фон Альмен, який здобув вже третє золото цих ігор. Марко Одермат в підсумку став третім, а розділив двох швейцарців на подіумі американець Райан Кохран Зігль. Пам'ятаєте, вчора,
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
підбиваючи підсумки чоловічої індивідуальної гонки в біатлоні, я сказав, що сьогодні Франція вернеться, щоб перемогти. Так от, повернулись, перемогли. Але спочатку про українок. Там не менш драматично. Олександра Меркушина, Христина Дмитренко та Юлія Джима синхронно на перших трьох вогневих рубежах відстрілялись на нуль. Однак на останньому синхронно почали хибити.
Зашибись.
Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Олександра та Христина схибили по одному разу. Юлія Джима, на жаль, записала до свого пасиву 3 неточні постріли. Дарина Чалик ж вирішила йти проти цієї системи і на перших трьох вогневих рубежах мала по одній хибі, а на останній закрила всі мішені. Ну, тож сумарно 3 промахи. Як підсумок, Меркушина стала 17-ю, Дмитренко 18-ю, Юлія Джима фінішувала на 53-й позиції, а Дарина Чалик на 61-й. Так от, до перемог. Ну, я вже анонсував, що перемогу здобули француженки, а саме Жулья Сімон, у неї один промах і перша позиція. В Лужано 2 промахи та друга позиція. Але ця гонка, ну, не могла пройти без сенсацій. Лора Хрістова з Болгарії відстрілялась на 0 та на фініші стала третьою. Біатлон на Олімпіаді без сенсаційного результату, ну, не біатлон. Такого ви в цьому світі не побачите. Дмитро Мазурчук та Олександр Шумбарець потрапили до топ-30 перших змагань з лижного двоборства. Сьогодні відбулись змагання в Гундерсені з нормальним трампліном та 10-кілометровою гонкою. За підсумками стрибкової частини Шумбарець йшов 31-м, Мазурчук 32-м. Однак у гонці хлопці змогли піднятись. Дмитро фінішував 27-м, а Олександр 30-м. Перемогу ж здобув норвежець Єнс Офтебро, який на фініші здолав австрійського лідера загального заліку Кубка світу Йонеса Лампартера та фіна Ейро Хірвонена, якого, мабуть, ну, мало хто очікував побачити на п'єдесталі. У фристайлі після слоупстайлу почався розіграш нагород у могулі. Це з'їзд по спеціально горбистому схилу. Там змагання вийшли досить неочікуваними, адже у першій спробі фіналу вилетіла неодноразова призерка етапів Кубка світу цього сезону Тес Джонсон. Проте друга спроба навіть перевершила першу, адже чинна олімпійська чемпіонка з Австралії Джакара Ентоні повністю завалила свій спуск, фінішувавши аж на 8-й позиції. А перемогу зуміла здобути американка Елізабет Лемлі, яка у 20 років цілком підтвердила свій статус майбутньої зірки могулу. Три українські екіпажі виступили у змаганнях двомісних саней серед чоловіків та жінок у санному спорті. Олександра Мох та Олена Стецьків за сумою двох заїздів показали сьомий час. Перемогу у жіночих змаганнях здобув італійський дует Фьоттер Обергофер. До речі, вони стали першими в історії олімпійськими чемпіонками, тому що ця дисципліна дебютує на олімпіадах.
Серед чоловіків Ігор Гой та Назарій Качмар показали 14-й сумарний час двох проїздів. Даниїл Марціновський та Богдан Бабура завершили змагання з 16-м часом. Неймовірна розв'язка відбулась у боротьбі за медалі. До другої спроби лідерами підійшли сенсаційні представники США, які все ж на останньому сегменті, прямо перед самісіньким фінішем другого проїзду, помилились та стали у підсумку шостими. Перемогу сенсаційно здобули італійці Рідер та Кайнцвальдер. Німці Вендель та Арельт, яким багато хто прогнозував перемогу, сенсаційно, без золота. Завтра нас очікує фантастична естафета, де Італія зійдеться проти Німеччини. Боротьба, яку не можна пропускати. Для американської команди, яка бореться за високі місця у медальному заліку, одним з найбільш очікуваних івентів став виступ представника ковзанярського спорту Джордана Штольца. 21-річний талант виграв 16 гонок на етапах Кубка світу, тому перемога на Олімпіаді на дистанції 1000 метрів не шокувала нікого. Ба більше, Штольц здобув дебютне золото Олімпійських ігор з олімпійським рекордом, продовживши традицію встановлення найшвидшого часу на Олімпіадах з попередніх 3 днів. Нарешті на Олімпіаді стартували одні з найцікавіших і престижних змагань – чоловічий хокейний турнір. Вперше за 12 років на іграх беруть участь гравці з НХЛ. Проте в першому матчі турніру це не допомогло чинним олімпійським чемпіонам з Фінляндії, які поступились міцній збірній Словаччини 1-4. То що, можливо, НХЛ не така вже й крута, і гравці з Європи складуть їм конкуренцію? Подивимося в найближчі дні. А на цьому ми завершимо підбивати підсумки п'ятого змагального дня Олімпійських ігор 2026 року. Попереду у нас чимало цікавих змагань, тож підписуйтесь на YouTube канал, на наші соціальні мережі, ставте лайки та пишіть в коментах, що найбільше сподобалось вам цю середу. До нових зустрічей! Слава Україні!